Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми перебуваємо у дикому лісі. Подивіться, які тут дерева, чагарники, повалені дерева тут. Але, друзі, насправді ми не в дикому лісі, а ми просто коло будинку в Ірландії, де ми зараз тимчасово змушені жити. Про що я хотів поговорити в цьому відео? Що про наші подвір'я в Україні, про подвір'я, які ми от боїмося посадити якусь ялиночку, тому що вона приносить це дерево смерті, і це дерево смерті приносить смерть, і всі помирають, хто посадить ялинку все коло хати. Але насправді ми вже зрубану ялинку тягнемо до себе до хати. Правда? І ще й на Новий рік, щоб відсвяткувати, то це якось ну, взагалі одне з одним не поєднується. Не садити ялинку коло хати і нести зрубану ялинку уже до свого святкового столу. І от, друзі, чому ми саме боїмося якомусь, як кажуть, що ти то почисть, бо в тебе ліс там коло хати вже чагарники. А чого, власне, їх боятися? Чому краще жити так, як це цигани, щоб був простіл, а не було дерева коло хати, тільки от ті дерева, що приносять користь. Чому ми не хочемо просто якоїсь зелені, зразу біжимо, рубаємо, несемо ті листя, щоб їх спалити, щоб нічого не дісталося. Але що ті листя вам шкодять, скажіть? Чи був хтось восени у лісі і бачив там багато листя, яке можна навіть падати в нього, кидати на себе. І те листя ми чомусь з коло хатів гребемо, його палимо. А в лісі те листя ніхто не чіпає, і ви приходите і навесні, і там жодного листочка не видно. Всюди лишать, тільки ростуть квіти. І чому ми от такі якісь, не можна навіть сказати, що ми дикі люди, а якісь, я не знаю, чи того вовка хтось боїться. Дивіться, дивіться, може вовк вибігти, так? Вискочити і вас покусати, чи що. Якось хочеться більше жити, поєднуватися з природою, а не тільки її так винищувати, палити, потім отрутою кропити. Коли ми говоримо, що я саджу город, бо я хочу мати своє, але йдемо і купляємо ту отруту, то тріло, купляємо його в магазині, платимо гроші і хвалимося.
Я 4 рази вже цього року покропив картоплю. І в чим сенс тоді садити той город, скажіть? Якщо нам потрібно, ну, буквально максимум 2 мішки на одну людину, щоб поїсти на рік. Чого ми такі? Скажем, та, в Ірландії, там, в Європі люди не так живуть, як ми. А може вони того і не живуть так, як ми, бо не приходимо з тої роботи, не мучимося на тих городах, не платимо гроші за оранки і за отруту свою. Подивіться, і нікому тут не страшно, що тут вовк заведеться. Зате люди тут живуть довго. Так що, друзі, може, якщо ми перемінимо своє ставлення до землі, до нашої планети, до природи, може і земля перемінить її ставлення до нас, тому що ми перед війною її, ну, дуже сильно ми винищували, палили поля з тими зайчиками, з тими равликами, з усім. А земля це відчуває. І земля відтворює, вона теж регулює всі процеси в собі, і вона теж, і земля, природа, Бог, він теж діє на наше перебування на планеті. Ну, гадаю, що ви зрозуміли. Але багато хто тут посадив би город, правда? <laughs> Наша би така, скільки місця так пустувало коло хати. До речі, друзі, ще перед повномасштабним вторгненням, коли не були такі дорогі газ, світло, я говорив про сонячні колектори, якими ви грієте від сонця воду і свої батареї. Так ось, дивіться, явний приклад. Точнісінько такий самий колектор. Я спеціально 2 роки знімав, показував температуру, а тут людей от вже давно, давно такі речі стоять. Навіть така дивина. Дякую, друзі, вам за увагу. Бажаю вам бути ближчими до природи, зрубати одне дерево, посадити 10. Хтось кричить, що в Карпатах вирубують ліси, а ви візьміть, просто посадіть натомість звичайної верби чи акації, чи будь-чого, щоб якось ця земля, вона відшкодовувала, відновлювалася. Відновлювалася, і тоді і ми на ній будемо жити довго.
І все буде добре. Дякую, друзі, вам за увагу і всього вам найкращого.